Друзі, дякую за вподобаєчки, за підписочку у прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше. Булатики. Це у нас Булат 244 люкс на широкій резині. Задня шина там 11,2 на 24 з боковою кулісою і з редукторним мостом. Це у нас звичайний. На стандартній резині 9,5 на 24. Така от джинмочка із реверсом. Це у нас Донфен 200, 404. Да, якраз вже є ті 404 G2 з'явилися. Це у нас Шифен 244 одноциліндровий з ремінним приводом на 24 кінських сили. Отака от джинма на широких колесах люксова. Соліс, джинма 50 з кабіною. Друзі, це все є по наявності. Що, задавайте якісь питання, бо щось стає скучно. Ніхто нічого не задає, ніяких питань. Форта ні, немає з реверсом. З реверсом зараз в даний час є тільки на 50 кінських сил. Оріончик 504, те, що можу вам запропонувати. Або. Так, вибачаюсь, був телефонний дзвіночок. Розстрочки немає, є кредит. Ловол 354, якщо без. Так, вибачаюсь за телефонний дзвінок. Значить, Ловол, якщо 354 без кабіни, буде коштувати 7150. І отакий от із кабіною, це у нас 354 плюс із гарною герметичною кабіною, такий коштує 10 650. Це Київ, траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Донфен 404 G2 10500. Є по наявності. Зараз стоїть на зборці, от тільки вивантажили і збирають хлопці. Донфен 244 7500 звичайний і 8600 G2. 8600 буде коштувати G2.